До мене в тебе є претензії, що от дивись, чолов'яга перейшов з російської на українську, наїхав на Андрія. Потім, ну, ти збоку дивишся, так воно, в принципі, виглядає, все зрозуміло. Потім сам, ха-ха, перейшов на англійську. І такий, типу, бла-бла-бла.
Це бачиш, як ти підтягнув пісю к носу, як то кажуть.
Хорошо. Багатше. Навіщо я витратив всі гроші і навіщо я віддав їх? Бо я вирішив бути багатше. Навіщо я перейшов на українську? Я вирішив бути багатше. Навіщо я відмовився від російської? Я вирішив бути багатше.
Як цей дебіл дожив до своїх років з такою черепною коробкою? Як він взагалі щось вигравав, мені не зрозуміло.
Минулий рік я завершив мінус. І це дуже суперскладно зробити в 41 рік. Ба більше, коли тебе душать і кажуть, ой, а що це він там говорить, бла-бла-бла. Мене щодня душать. І тому я закликаю не тягнути росіян в наш інфопростір.
Не кожен може дозволити собі чесність. І це теж насправді багатство. Чесність – це є багатство. І якщо ти дійсно чесний був в нашій з тобою розмові, то це просто супер.
Просто коли ти живеш в Україні в своєму будинку чи в своїй квартирі, це одна історія. А коли ти живеш за кордоном і ти доросла, тобі 40, розумієш?
Ага.
40. Ти не можеш розпочати нічого більше. Ти можеш тільки діяти вперед. І тобі через 10 років виходити на пенсію, чи через 15.
Це взагалі якийсь драматизм, ти возводиш, кажеш, роздавати там листівки. Чувак, ти граєш в покер, охуєнно.
А ні, не драматизм. Тобто, ну, ти хочеш порахувати мої гроші? Я кажу, давай порахуємо мої гроші. А от подумай, як воно виглядає з мого боку. Та в тебе достатньо грошей, бро.
Ні, я зрозумів, да.
Достатньо. Ну, в сенсі достатньо. Ну що мене достатньо? Я коли приїхав сюди в Канаду, я думав, ну все, ну хана, я скоро банкрут. Що я піду роздавати карти ділерам. Ти мене питаєш, це якісь надприбутки. Та нема в мене надприбутків. Ти кажеш, мати, та що ж ви такі наївні?
Викручуєш еквалайзер на максимум. Ні, я не таке позиціонування.
Я тобі, блин, розповідаю те, що я не маю тобі розповідати. Тому що якого хріна я тобі повинен це розповідати? Хто ти такий? Для того, щоб я тобі це розповідав.
Угу.
Я ж не питаю тебе, з ким ти спиш, що ти їш і звідки твої гроші.
Соси мої яйця. Без негативу.